От щойно перевалило за опівніч, і в Україні офіційно розпочалася найкоротша у 24-му році ніч. Далі з кожною добою вона буде тільки додавати у часі. Але якою б короткою ця ніч не була, я б хотів, щоб ми з вами провели її максимально ефективно. Поза як зараз в Україні багато людей не спить, не сплять багато людей в Європі, в Канаді та в Сполучених Штатах Америки зараз взагалі розпал дня. О 8 ранку за Києвом ми розпочнемо великий мега-збір. Я, відверто кажучи, трохи хвилююся, тому що бюджет величезний, 160 мільйонів гривень, а на таку номенклатуру ми ще не збирали. Хоча вона безпосередньо пов'язана з нічкою. І я хочу попросити у вас допомоги, щоб ця ніч не була змарнована. Я попрошу всіх, хто зараз бачить це відео, зробіть, будь ласка, дві речі. Перше, пошерте його, щоб зранку, коли мільйони людей прокинуться, вони дізналися про цей мегазбір. А друге, задонатьте, будь ласка, зараз для того, щоб ми в цей мегазбір зайшли не з нульовим балансом, а вже з якимось бюджетом. Так буде морально трошки легше. Власне, цей день, ця ніч настала. Дякую вам і донатимо, панове. Поїхали.